У нас, до речі, жанр інтерв'ю, з ним біда, тому що всі бояться одне одного образити. Всі вже одне одного інтерв'ю взяли, хто там Слава Дьоміна, Ліна Даратюк, як її цю звуть, Раміна. Всі бої... приходять гості, вони бояться гостя образити. Всі у нас компліментарні, Гордон, прародитель українського жанру інтерв'ю. Теж всім тільки компліментарні інтерв'ю.
А чому повинен приходити гість і щоб його ображати? Чому це ставити за самоціль?
Бояться поставити провокативні питання. Бояться е- поскандалити, бояться, що посваряться, що відмінять, що закенселять. І так. Всі якісь дуже інтелігентні.
Дивись, а ти знаєш про таку сторону, що герої, коли йдуть на інтерв'ю, вони не погоджуються йти на інтерв'ю, якщо ти будеш підіймати якісь питання.
В цьому і проблема.
Тоді починай з героїв, а не з інтерв'юерів.
В цьому, так, чи, так абсолютно. Так от, так, чекайте секунду. Значить, е, в цьому і проблема шоу-бізнесу, що у нас всі хочуть виглядати тільки хорошими. У нас бояться посваритися, у нас бояться морди побити, у нас бояться лайном покидатися. Що це за шоу-бізнес? Шоу-бізнес, він на те і зроблений, щоб ви там е, чубилися. Ну це ж має бути, якщо ви вже, вибач, назвався груздьом, е, лізь в корзину.
Ти за такий шоу- шоу-бізнес. Брудний, з жовтою білизною, гострий.
Я за шоу-бізнес, е, я за е, чесність в цьому плані.